Це наша хата. Двері наші.
шість і два мільйони внутрішньо переміщених українців втратили можливість жити вдома. Вони не можуть дозволити собі радіти і живуть в постійному очікуванні повернення до нормального життя.
першого березня наш будинок обстріляли. Моментально загорілася криша, загорівся будинок. Прибігли сусіди, бігом вибігайте, бо у вас хата горить. Ми були в цей час, вся сім'я була в будинку. Ми тиждень по знайомих, по родичах походили по селу, а потім було таке прийняте рішення, що треба виїжджати.
Ти як, Зою? Тікаючи з дому, якого більше немає, щоб зберегти життя найдорожчих.
І нерви, і стрес, і паніка, і, і страх, тому що кругом уже з усіх сторін ми були оточені. Машина наша була розстріляна.
В чужих стінах, з чужими людьми, тимчасово.
Оформили через Дію, нам прийшло шість з половиною тисяч. В першу чергу <laughs> купили труси, носки, штани, а потім продукти. Ну, звичайно, маловато, але після того, що ми пережили, нам хватало.
Коли зі свого залишилась тільки надія.
От просто так стоїш і не знаєш, що робити. Не знаєш, куди піти. І розумієш, що ти нікому не треба.
Внутрішньо переміщеним українцям необхідна психосоціальна підтримка, допомога з адаптацією в нових умовах та відчуття дому.
В першу чергу я хочу, щоб нам відбудували будинок, разом це будемо відбудовувати. І хочемо з'єднати сім'ю, щоб всі були разом. Ми ж раніше разом жили.
Відновимо людину, людина відновить все.